Класно. Сказали, найдіть перстень в Ширі. А мордорський навігатор нам показує дорогу через річку. Пішов у банк, блін, просто довідку взяти. А вийшов з кредитом і без душі. От якого дідька, як це працює?
Братва, тут Wi-Fi є. Ти що, ще й 4G. Недаремно платив за Роган Стар. Коротше, тримайте оборону, щас сторіс запишу.
Не знаєте, де працювати? В нашій армії ви знайдете стабільну роботу, дружній колектив, свіже повітря і безкоштовне фехтування. Приєднуйся до армії, бийся з кайфом.
Цінуйте природу, бо природа – це краса і наше все. Я все правильно сказав. Окей, я мовчу. Деякі орки кажуть, що Ізенгард затопило. Це дезінформація. Ми тримаємо оборону. Просто виходимо в тактичну відпустку на 2 або 3 роки.